Це <clears throat> грабіж.
Їдемо в Чехію.
До Цешина?
Ні.
Перепрошую, я не представилася. Клара.
Войтек.
Вибачте. Це не наша машина.
Це гроші вкрадені в банку?
Не твоя справа.
Я допоможу вам вирішити проблему.
Е, що ти робиш?
Треба поговорити. Довіртеся мені, я професійний коуч.
Як приїде, сховаємося. Агов!
Алло?
Де мої півмільйона?
Ні, тато не віддасть тобі машину.
Діанко, ні.
Ця йому більше подобається. Ми знайшли в ній дещо цікаве.
Припини!
Що? Каже, що б'є тебе.
Де сховали ще два мільйони?
Обдурить, кажу вам.
Куди це він?
Люди, ви що не розумієте, що той хлопець психопат, а?
Я хочу свою частку. Ну, може, не все пішло за планом.